Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні пригріло сонечко, вчора була така не дуже гарна погода. Ну, як не дуже гарна, не можна сказати, не дуже гарна для рослин. Була дуже гарна погода, бо треба дощу все-таки. А сьогодні сонце дуже гарне, дуже таке ніжне, не пекуче, не палюче. Я взяла морозиво собі домашнього приготування. І от як в мене є серія «Покавуймо», запрошую зробити собі якийсь напій, напій, або взяти теж морозиво, якщо ви маєте, і е, приєднатися до мене, послухати, що я вам розповім. А я розповім про морозиво, як я готую домашнє морозиво. Знову ж, я буду, може, трішечки, а може просто для картинки взяла показати вам, бо структуру прямо я не покажу навряд чи. І так, воно трішечки буде танути, може я навіть буду на камеру їсти трішечки, не все. Хто дуже не любить такого, вибачайте. Так, часом я п'ю каву на камеру і хтось не любить, а тут, якщо я спробую вкусити морозиво на камеру, то я навіть не знаю, на що я можу нарватися, але з іншої сторони, ось, наприклад, я сижу зараз, а хтось там палить чи траву, чи щось, а це взагалі-то заборонено навіть законодавством, якщо ж на то пішло, і люди себе почувають при цьому нормально абсолютно, то чому я не можу з'їсти чи вкусити морозиво на камеру, навіть якщо це стосується моєї теми. Але дуже довгий вступ і ліричний відступ. Хочу вам сказати, е, так, я дуже полюбляю морозиво. Ну, не так аж помішана на морозиві, ні, я солодкоїжка, так, що там, муха лазить мені по камері. Зараз ще фокус в мене зіб'ється. Я солодкоїжка і морозиво в тому числі, так. Але е, якось я натрапила знову ж таки в інстаграмі, листала сторінки підписки, десь мені порекомендувало е, курс або там пе де еф-ка, так, тобто скількись там сторінок при, е, приготування домашнього морозива. Що таке домашнє морозиво взагалі? Це, ну, з більш-менш таких природних корисних інгредієнтів, без додавання великої кучі рафінованого цукру. Такий складник чи складники, які перевірені, які ми там знаємо, маємо під руками. Ось, і, відповідно, так, найменше, чи то найголовніша мета, мабуть, такого морозива, це те, що ми не переживаємо, бо найменше переживаємо, тобто ми точно знаємо, що там інгредієнти, які ми додали, і вони, в принципі, корисні. Або не шкідливі, або менш шкідливі, бо все-таки цукор, навіть якісь аналоги цукру, мед, кленовий сироп і так далі, все-таки це є цукор, а цукор не є корисний по замовчуванню. Так ось, я е, вирішила спробувати і, е, готуючи по тій збірці, Так, вже трішки тоне. Смачне. Готуючи по тій збірці, я експериментувала. Тобто в будь-якому ділі, справі є основа, і маючи основу, знаючи основу, можна далі розширювати свої навички і щось там пробувати нове-нове. І я експериментувала, і я маю тепер, я навіть не знаю, скільки смаків я готую, але готую, залежно від настрою, які інгредієнти куплю, придбаю, що я хочу намішати, ось. Тому я експериментую, пробую. Конкретно оце тут є кокосові вершки в банці я купляю, але я покажу все одно, як я це готую. Тут є, що тут є, горіхова паста, шоколадну я купляю, ну як шоколадну, оцей ось фундук, наприклад, з шоколадом. Їх роблять дуже багато виробників, я переважно купляю або в сільпо, або десь в мережі я знаходжу і стараюся набрати відразу більше, і там ще, якщо є безкоштовна доставка від певної суми, або якщо це доставка по місту, там Львів, Львів, локаль, там досить дешева виходить доставка, доступна новою поштою навіть. Ось, тобто намагаюся собі так в різних місцях брати це все. Або ж шукати в місцевих магазинах. Ну, у мене в райцентрі не надто ти купиш багато таких складників. Знову ж, я використовую кокосові оці вершки чи кокосове молоко, як на ньому в залежності пише. Можна спробувати звичайним молоком. Так? В мене немає, наприклад, там алергії на молоко чи оцієї лактозної непереносимості, ні в кого в нас в сім'ї нема. Але от мені кокосовий саме складник, основа, мені дуже по смаку теж, до речі, подобається. Але, знову ж, на користь і смак, чи на колір і смак, товариш не всяке, можна пробувати згідно ваших смаків уподобань. І в чому плюс цього морозива? Тут немає яєць, відповідно, не треба термічної обробки, і, бо я колись робила морозиво з яйцями, де є збивати досить довго над парою, так, над, ну, водяна баня. Тут ні, тут вкинув блендер, замішав, заморозив і чотири-п'ять годин, залежно від морозилки, вже споживаєш. Прекрасна альтернатива для швидкого, без термічного обробки, тобто досить пришвидшує це все процес, якщо є блендер і інгредієнти всі під рукою, раз, раз, раз і все готово. І дітям, до речі, теж, вони, звісно, теж постійно просять солодощі, морозиво в тому числі. Я теж їм, в тому числі не тільки для себе, звісно, щоб дітям було. І я не переживала, що вони споживають забагато солодкого. Ось така смакота. Гарно так на сонці посидіти, поїсти, воно підтає, бо тільки з морозилки воно таке, ну, тверденьке, кристаликів льоду там багато. Це ж все-таки не є технологія така професійна, на тих професійних меланжерах, як воно там замішується, чи морозивницях. Ось там інша структура виходить. Тут все-таки в домашньому морозиві в мене, ну, як в якому є більше кристаликів льоду, і воно таке досить холоднюще виходить. Але от на сонці підтало якраз дуже-дуже комфортно. І зразу скажу так, я роблю не в морозивниці, бо є такий пристрій, помічник на кухні, як морозивниця, в мене немає, я не вмію цим користуватися, навіть поки що не задумувалася. У мене є просто блендер, суто, щоб змішати всі інгредієнти до однорідної маси. Тому ходімте, спробуємо.
Ось такий один смак. Покажу вам, як я роблю, і потім покажу результат. Дякую за увагу і знову ж таки дякуватиму за відгуки. Чи ви робите так, як ви, що саме так любите додавати в морозиво, які формочки маєте. В мене різні теж формочки є, отакі от патички, так, відповідно, вмісткість ми заливаємо, вставляємо патичок, воно замерзає, виймаємо. А є такі, що от силіконові, туди прямо заливаєш, там дерев'яні такі палички вставляються, ну, як нам звичне ескімо на паличці, так виходить такої плюс-мінус форми. І, звісно, що те, що те, можна за бажанням взагалі ще вмокнути в розтоплений шоколад, який ми полюбляємо, чи білий, чи чорний, чи молочний, і собі теж ще додати більшої насолоди. Тож ходімо готувати морозиво. Отже, найлегший, найшвидший варіант для мене – це змішати кокосові вершки або ж кокосове молоко, досить схожій банці, ще якось покажу. Ось тут чотириста мілілітрів готового, так, я його трішечки струшую, щоб воно стало однорідним. І ось такий кокосовий заварний крем. Е, от, але в такому базовому варіанті, якщо лише ці два складники змішати, мені результат морозива виходить за солодкий. Тому я додаю ще крем-чіз або, як то по-українськи більше, так, ну, сир кремоподібної структури, тобто воно там блендером вже перебите. І також, якщо в мене є якесь рослинне молоко, чи то кокосове, чи то мигдалеве, я додаю його. І також я маю гуарову камідь, я теж додаю цей складник. Чому? Тому що е, оця маса, яка буде збиватися, так, після додавання гуарової каміді, вона робиться, дещо міняється структура, вона робиться такою, не такою рідкою, так, а такою тягучою, в'язкою більше. І от я беру блендер потужний, який мені все це замішає, збивати тут чи то подрібнювати, нічого тут не треба, тут просто треба до однорідності замішати. До речі, це все можна зробити звичайним оцим вінчиком чи ложкою, тобто будь-чим зручним, те, що є вдома, це можна зробити абсолютно досить-досить таки легко. Ось так я роблю в блендері, так це набагато швидше. Але якщо, звісно, був такий період, коли не було довго світла, тривалі такі відключення, то, звісно, так, приходилося замішувати це і вручну.
Ну і так, я дивлюсь по консистенції, якщо мені загусте, я можу додати ще рослинного молока. І от яка досить така ріденька консистенція перед тим, як я додала гуарову камідь. Зараз я її додам. Скільки я її додаю? Ну, десь чайну ложку, грам, мабуть, до десяти. Знову ж таки, залежить від об'єму, бо тут об'єму таки багато, десь пів літри, ну, чотириста, та які пів літри? чотириста, чотириста, і потім ще сто грам десь сиру, чи скільки. Багатенько, багатенько, то. Тому тут точно чайну ложку, може навіть іще. Знову ж таки, перевіряю по консистенції. Замішую це все разом вже з гуаровою каміддю до однорідної маси, знову ж у блендері, можна так само вручну, якщо починали вручну. І так перевіряю в дирочку, в отвір дивлюся в блендері. Якщо мені подобається вже густина, щільність, то я просто розливаю по формах. Далі в морозилку годин на п'ять, може на шість, тут вже залежить від, від температури, так, морозилки, мабуть, що. Ось, перевірити, звісно, якщо воно вже досить гарне, замерзле, а не провалюється палець, не в'язка структура, то готове до споживання, вийняли і споживаємо. Знову ж таки, можна окунути чи замочити в шоколаді, і це буде ще смачніше. Виходить не приторне солодке, досить в міру солодке, як на мій смак, бо я додала все-таки так багато, розвела оті вершки, як ніби, чи той крем англійський, ось. І, до речі, так, мені не вистачило цих форм силіконових, тому я використала ще інші, які в мене були. Теж гарне порційне виходить морозиво. Ось так, дякую за увагу і чекатиму ваших відгуків. Всім до наступних відео і па-па!